Всім привіт! Ви знали, що натуральну шкіру можна впізнати навіть із заплющеними очима? Але давайте перевіримо, чи справді це так. Перед тим, як зануритись у світ натуральної шкіри, підпишись, щоб не пропустити ще більше запаху справжності. І якщо відчуєш текстуру навіть через екран, постав лайк. Це не синтетика, це запах стабільності. Якщо шкіра пахне як новий кросівок, значить, це Данія. 100% натуральна, 0 синтетики. 1,1, 1,3 мм товщини міцніше, ніж мої нерви у понеділок. Ялівка, бичина, тільки серйозна сировина. Міцність, гнучкість, натуральність. Для кого ця шкіра? Абсолютно для всіх. Жінки за м'якість, чоловіки за надійність, діти, бо не бояться бігати по калюжам. Шкіра Данія — це коли і виглядає добре, і носиш довго. Шліфована, емульсійна, з легким тисненням. Коротше, як гарна кава. Міцна, м'яка і без зайвих домішок. Якщо відео зайшло як нова пара взуття, лайк. Маєш свій тест на справжню шкіру? Пиши в коментарях. І не забудь підписатись. У нас попереду ще багато цікавих, пахучих експериментів.